Всім привітик! Розглянемо відеоінструкцію щодо застосування коригуючого бандажа для лиця. Він має два способи використання. Перший варіант. Розташуйте бандаж і надіньте його, як показано у відео. Розмістіть вуха в бокові отвори та зафіксуйте спочатку верхню застібку, а згодом нижню. Розглянемо способи фіксації додатково стягуючої стрічки для посиленого ефекту. Розмістіть стрічку на лобі і закріпіть ліпучку на потилиці. Розмістіть стягуючу стрічку в зоні підборіддя і зафіксуйте, як показано на відео. Розглянемо другий варіант. Розташуйте бандаж та помістіть вуха в бокові отвори та зафіксуйте спочатку верхню застібку, а згодом нижню. Відрегулюйте натяг в зоні підборіддя, використовуйте додаткову утягуючу стрічку, як показано у першій частині відеоінструкції. Для більш надійної фіксації рекомендується зібрати волосся у високий хвіст або пучок та закріпити верхню липучку бандажа зібраного волосся.